Христос Воскрес, дорогі брати та сестри, сьогодні на запрошення мера італійського міста Пампеї і поблагословіння нашого владики митрополита Гафангіла, знаходжусь в цьому гарному та древньому місці, де тільки що відбулась зустріч з мером цього міста Кармена Лосапіо, де ми подякували за його підтримку і за ті кошти, які він... Перерахував на рахунок нашого собору. І від імені нашого владики митрополита Агафангела, подарували йому копію Каспіровської ікони Божої Матері. Хочемо подарувати від нашого митрополита Одеського Афангела від себе і від свого собору копію нашої самої головної святині нашого міста. Це Касперівську ікону Божої Матері. Він дуже зрадів цьому подарунку. Він дуже зрадів. Що ми прийняли його запрошення і ще більше зрадів, коли побачив, що ми приїхали сьогодні у цей день подякувати йому. Під час цієї зустрічі на наших обличчях була радість, і навіть на очах були сльози. Він ще раз подякував нам за наш візит і подарував на згадку герб міста Помпеї. А ми ще раз дякуємо меру Кермена Лосапіо за. Запрошення за підтримку і ще ми хочемо подякувати Генеральному консульству України в місії Нааполі, які приймали активну участь, щоб ця зустріч відбулася. Христос Воскрес!